Трішечки новин з того, що у нас в Україні. Платіжні термінали IBOX перестали приймати готівку для поповнення карток. Для багатьох вчора це стало неочікуваністю. Утім, пояснення є. Виявилося, що власник терміналів систематично порушував вимоги закону щодо фінансового моніторингу. Більше про те, як тепер здійснювати оплату, знає якраз Святослав Тромса, який з нами на зв'язку. Святе, привіт. Що буде ось з цими терміналами? Боже, я навіть не пам'ятаю, коли я востаннє ними користувалася, але ж є люди, які продовжують це робити. Свят, тобі слово.
Е, Та, привіт, Женю. Насправді дуже багато людей і користувачів популярного українського банку, вони саме от поповнюють свої картки через ці платіжні термінали. І ви бачите, що от поруч з нами якраз от той самий термінал, яким люди користуються, і він начебто працює, але якщо ми пробуємо натиснути на те саме поповнення картки, нам е, вибиває помилку, прийом платежів тимчасово недоступний, і там пропонують звернутися до найближчих там інших терміналів. Власне, те ж саме там працює там, якщо з іншими банками, там, або навіть комунальні послуги оплатити, тобто все вибиває помилку, і термінал по факту якби працює, але готівку не приймає, жодних платежів здійснити неможливо. І, власне, ще вчора, сьомого березня, усім користувачам популярного от українського банку їм на е, телефон в додаток прийшло повідомлення. Ось зараз ви можете побачити цей скріншот про те, що ці платіжні термінали припинили працювати і зараз можна скористатися іншими і, знову ж таки, без комісії поповнювати свої картки за допомогою інших платіжних е, апаратів. Е, власне, чому все це відбулося? От сьомого березня Нацбанк, він позбавив банківської ліцензії, е, власне, цю компанію IBOX через систематичне порушення вимог закону щодо фінансового моніторингу, так називають, але е, врешті кажуть, що е, ця компанія, вона займалася, ну, скажімо, такими е, темними справами і е, е, відмиванням доходів, одержаних злочинних шляхом, і фінансування тероризму навіть називають, і розповсюдження зброї масового знищення, тобто звідси відбувалося фінансування. І зараз ми знаємо, що в цьому банку проходять обшуки, і буде далі відомо більше про, можливо, незаконні якісь їх оборудки. Нагадаю, що акціонерами банку є Володимир Дробот та Альона Шевцова. І, е, власне, як зазначають в Нацбанку, то суттєво на економічну ситуацію в країні от відсутність роботи цих терміналів не вплине, адже там частка становить невелика від саме їхньої роботи, їхньої участі в економіці. Тому, власне, ось така неприємна ситуація. І варто знати всім користувачам от українського банку, Монобанку, що через термінали IBOX зараз неможливо поповнити, ну, жодні картки, особливо свою власну. І така ситуація По всій Україні спостерігається, і всі термінали, які зараз стоять, зокрема і в Києві, вони просто працюють, екран підсвічується, але вони вже нічого не можна з ними зробити. І, можливо, якщо таки доведуть е, всі незаконні справи, то, можливо, вони такі якби зникнуть тепер з нашого життя і стануть кимось іншим. Е, Така ситуація, Женю, тож звертаємо увагу.